Всім доброго дня. А, пригнали хлопці машину з такою мовою, що за день зробити напівкапіталку. Тобто е, подзвонили, е, сказали, що машина жре дуже багато масла за один виїзд. Це, до речі, ті, що за шахедами у нас ганяються. Е, За один виїзд, там, скільки вони там, тридцять-сорок кілометрів наїжджають, літр масла, сильно димить. На роботу дали один день. Я, в принципі, подивився, мотор не тяжкий, думаю, ну, типу, проблем з запчастинами не буде. Ось ідея була така, щоб вскрити, подивитися зазори в кольцях. Якщо невелика виробітка, нанести хон, ось такий приспособи, замінити кільця і, ну, явно, що вже такого розходу літр на п'ятдесят не було. За день би я би ту роботу сто відсотків зробив, але трохи захворів і ще й в придачу столкнувся з таким, з такою проблемою. Тут називається, я його зліпила із того, що було, а потім те, що було, на тому і їздило. Тобто, виходить, це у нас мотор, ну, по ВІН-коду тут один і шість. Тут влупили один і вісім. Але не знаю як, значить, діаметр у нас вісімдесят один, діаметр вісімдесят один. Ну, хона, в принципі, тут нема, ось я зробив. Є вже деяка еліпсність в циліндрах, але, ну, менше з тим, якось воно ходити буде. Тут не стоїть задача зробити добре, а стоїть задача, щоб трохи менше стало жрати масло. Але проблема в чому? Діаметр вісімдесят один. Коли ми починаємо під ці мотори підбирати кільця по діаметру вісімдесят один, вони всі йдуть, там ще є таке поняття, як толщина кільця. Вони всі починають півтора, два, три. А в мене тут стоїть один і два, півтора, два. Тобто, якщо підбирати по толщині під цей поршень кільця, то вони йдуть вісімдесят один і п'ять. І все. Ми передивилися всі можливі тут комбінації цих моторів. Виходить, що тільки. Виходить, що, що тут зробили? Скоріше за все, що, можливо, тут зробили гільзовку колись давно під якісь незрозумілі поршня, де вони їх знайшли, які, в принципі, сюди залетіли. Щось, коротше, комбінували, а потім воно оце тако вилазить боком. Тому мною було прийнято рішення, я це, звісно, таке не, не дуже, вірніше, я таке практикував колись на мопедах.
Коли займався ремонтом мопеда, було таке, що е, типу, брав більші кільця там на нуль двадцять п'ять сотку і підтачував, якщо вже циліндр повністю, ну, виробітка була велика, підтачував кільця під циліндр і, в принципі, воно ходило. Те ж саме я збираюсь зробити тут. Е, зараз я хочу убрати ці півтора міліметра, та вісімдесят один, вісімдесят два і п'ять я замовив. Е, зроблю зазори десь приблизно перше кільце нуль два, друге зроблю нуль один, десь так. Ось, і побачимо, що воно з того вийде. Ось так думав, що буде все просто, а вийшло не так просто і не так швидко, як хотілося би. Машинка запустилась, картерні гази в неї, ну, трохи є, але ж самі бачили, яка там поршнева. Е, система охолодження у нас розвоздушилась, вже видно, що пішло по всім контурам. Відкрився у нас термостат, працює рівненько, е, не димить, тож вона на холостих прям диміла. Масло буде жрати, але ну, задача не стояла зробити, задача стояла зробити швидше і а, зробити хоч трохи, щоб вона менше жрала масло. Я думаю, на той місяць, що мені казали, що вона ще буде їздити, потім її десь уже відправлять на пенсію, то має вистачити. Так що отак от з задачею справились, не вложились просто в сроки, бо хвороба дала про своє знати, а так все добре.
З того часу пройшло вже десь приблизно два місяці. Після того, як я віддав машину, через тиждень я подзвонив хлопцям, запитав, як себе почуває мотор. Вони сказали, все класно, ну, розход масла зменшився в рази, тобто там щось доливали раз в тиждень, але не так, що вже там раз виїхали і ляють цілу літру. Ось, і от сьогодні <laughs> сів трохи змонтувати це відео, ролик цей викласти, і буквально от зранку подзвонили, сказали, що, коротше, пішли гази в систему охолодження. Тобто не спрацював вентилятор, вони закип'ятили машину і, коротше, Вона, скоріш за все, що там чи пробила прокладку, чи повело головку. Але вже її ремонтувати ніхто не буде, бо вона так там наладом дихала, її, скоріш за все, що здадуть на металолом. Але задача була виконана, хлопці ще й від'їздили не, не місяць, як казали, а два. Вони вже отримали іншу тачку від волонтерів, якихось там джипа їм пригнали. Тому ось така історія.